Лудоманія – це і є ігроманія, це ось комплекс залежності, які походять від ігри. Тобто це виключно ігрова залежність від комп'ютерних ігор та залежність від азартних ігор, які бувають і класичними, коли люди просто грають на гроші, це казино, не онлайн, а офлайн казино, звичайне, та ігри азартні, які проходять з допомогою інтернет-з'єднання. Тобто це може бути телефон, планшет або традиційний комп'ютер. Ця велика група залежності об'єднується словом лудоманія. Якщо ця діяльність не шкодить навчанню, не шкодить розвитку емоційному та професійному, не шкодить в майбутньому роботі, то це залежність, вона компенсована, вона не шкодить людині безпосередньо. Тим більше у нас багато людей, які займаються чими? Професійно грають. Це кіберспортсмени, вони грають, заробляють великі гроші. Це люди, які займаються бета-тестуванням ігор, вони також заробляють на цьому гроші, виявляють недоліки для розробника та заробляють на цьому гроші, і майже це їхня професійна діяльність. Якщо людина потрапляє в ситуацію, коли він витрачає весь свій час і всі зароблені гроші на ігру азартну, неважливо, як це відбувається, це з мобільний телефон або очно, то це вже шкідлива поведінка, і також вона трудно вилікована і лікується. Це вже патологія. Нейрофізіологічні процеси в центральній нервній системі у людей, які грають в азартну ігру, напоминають дію психостимуляторів дуже сильно, такі як амфетаміни. Тому і клінічна картина така сама. Синдром отмены дуже важкий. Тобто людина, ну, іспитує, ну, психологічні муки дуже сильні. Тобто компульсивний, так, патологічний потяг до азартних ігор, він дуже сильний. І потрібно, по-перше, хотіти дуже сильно покинути грати. Якщо людина не хоче покидати грати, то він нічого не зробить. Він ніколи не зможе сам з цим впоратись. А якщо він хоче, щоб йому допомогли, да, є методики. І медикаментозні, і психологічні, і когнітивно-поведінкова терапія, і класичний психоаналіз, і реабілітація. Все це є, але це дуже складно, довго і дорого.